Всім вітання! Як обіцяв, катушка вже у нас стоїть зверху. І зараз подивимося її роботу. В даний момент трансформатор не буду навантажувати, так що ці дві лампочки не будуть працювати. Знімається навантаження на двигун і з нижньої частини резонансної системи. Споживання дивимося. Так, ви побачили, що при споживанні 50 Вт працює лампочка і працював двигун із вже ця верхня катушка, якщо ви подивитесь по цьому проводу, заходить на цю розеточку, з якої працює двигун. Це у нас вже вона скомутована. Як комутувати, це я покажу в кінці відео, тому що тут є два варіанти. І тепер підключимо ще трансформатор. Так як я демонстрував в своїх попередніх матеріалах, трансформатор ми можемо навантажувати 500 і лампочками сотками дві послідовно з'єднаних. У випадку, коли у нас працює дві сотки на трансформаторі, Так, це у нас дві сотки, і так як я говорив, зараз замість цих лампочок включаю 500 ваттну лампочку. Споживання менше 75 Вт. Працює лампочка, працює двигун. Так, щойно я продемонстрував, що коли я включаю на верхню частину навантаження двигун, споживання зростає десь на 10 Вт всього-навсього. От. Тепер важливо, на що ми навантажуємо на трансформатор. Якщо ці дві лампочки, вони, в принципі, зростає споживання, хоча якщо включати класику, опір тут значно менший і струм мав би бути більший. Тобто 500, коли включається, мав би якби трансформатор на себе більше брати. Ну, це по класиці. На практиці ви побачили, що менший опір — менше споживання, більший опір — більше споживання. Ну, але тут робота виконується, тут робота не виконується. Те, що ця лампочка робоча, я демонстрував в своєму крайньому відео. В даний момент працює та лампочка і працює лампочка газорозрядна. І коли я включаю двигун, вже введено в резонанс, споживання зростає десь на пару ватт.
Розгін плавний. Так, і тепер щодо комутації. Значить, як ви бачите, у мене зараз вихід на розетку йде із цієї сторони. Зараз я поміняю комутацію і подивимося, як буде працювати, коли ми оці два поміняємо місцями. Так, поміняв місцями. Тобто у нас вже зараз якби по-іншому включено. Але я зразу кажу наперед, будете брати це, коли комутуєте катушки, я вже це не раз говорив. Міряєте напругу на виході, випрямляєте її і дивитесь, якщо напруга у вас виростає, значить ви їх правильно скомутували. Якщо ні, то у вас комутація неправильна. Це тільки експериментально. Дехто говорить, метод научного втику. І зараз я даю живлення. Ви побачили, що одночасно запрацювали потужно як ця лампочка, так і ця лампочка. Так що налаштовувати системи — це ювелірна справа, те, що я вже не раз говорив. От, можна отримати мінімальне споживання і при хорошій потужності. Працювало одночасно сотка, сотка, сотка. Ця лампочка у нас специфічна, її заявлена потужність 250, вона просто у нас нагрівається.
Так, зробив зупинку, щоб взяти пірометр і продемонструвати нагрів цієї лампочки. Так. Сьогодні вона працює менше, але зате та лампочка працювала на повний накал і двигун працював з хорошими обертами. Ці дві лампочки також працювали з певною потужністю. Споживання було в районі 125 Вт сумарне. Це такі сьогодні результати. Побачили катушку в роботі. Сьогодні я її поставив перший раз. Буду шукати ще варіанти. Експерименти продовжуються. Всім успіху і до нових зустрічей!